Враховуючи думку батьківської громадськості, з 1 вересня було визначено, що 331 школа буде здійснювати освітній процес в очному та змішаному форматі. Інші 394 заклади здійснювали освітній процес з використанням дистанційних технологій. На сьогодні докладено всіх зусиль, аби 450 закладів загальносередньої освіти здійснювали свою діяльність в очному та змішаному форматі. Наразі в змішаному форматі навчаються здобувачі освіти 18 закладів вищої освіти, 37 закладів фахової передвищої освіти та 28 закладів професійно-технічної освіти. Кількість діток, які навчаються в очному форматі, це понад 145 тисяч здобувачів освіти. Нами вживаються заходи, аби діти з числа внутрішньо переміщених осіб теж були долучені до навчання. На сьогоднішній день в закладах освіти області понад 9 тисяч дітей з числа внутрішньо переміщених осіб долучені до навчання до закладів освіти нашого регіону. Дистанційно в школах навчається понад 130 тисяч здобувачів освіти. Ми робимо все можливе, аби 40 тисяч дітей, котрі на сьогоднішній день перебувають за кордоном, були долучені до освітнього процесу за допомогою використання дистанційних технологій та продовжували перебувати у системі української освіти. Слід зазначити, що вже цього року з місцевих бюджетів було передбачено понад 260 мільйонів гривень на облаштування захисних споруд у закладах освіти, на встановлення відеоспостереження та кнопок виклику поліції охорони. У 2023 році буде передбачена вперше державна субвенція на облаштування укриттів в закладах освіти.